сьомого травня тисяча шістсот шістдесят третього року в центрі Лондона на Друрі Лейн відкрили Королівський театр. За свою більш як трьохсотп'ятдесятирічну історію один з найславетніших театрів Європи пережив багато потрясінь. Чотири рази він горів, тричі банкрутів, двічі його намагались знести і кілька разів перебудовували. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій сорок одну ночі у французькому місті Реймсі був підписаний історичний акт про капітуляцію Німеччини. У будівлі технічного коледжу, де розташовувалась штаб-квартира американського генерала Дуайта Ейзенхауера, підписи на документі поставили генерал-полковник Альфред Йодель з німецького боку, генерал-лейтенант Волтер Сміт, котрий представляв С Ш А та Велику Британію, а також генерал-майор Іван Суслопаров від Ес Ер Ес Ер. З боку Франції як свідок був присутній заступник начальника штабу національної оборони бригадний генерал Франсуа Севес. Підписання документа ознаменувало перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Однак Суслопаров не мав права підписувати акт, адже не отримав інструкцій від керівництва Ес Ер Ес Ер. Пізно ввечері восьмого травня у берлінському передмісті Карлсгорст капітуляція була підписана вдруге. тридцять один рік тому український боксер Андрій Синєпупов завоював титул чемпіона світу серед професіоналів за версією дабл ю бі о в легкій вазі. Він став першим у незалежній Україні спортсменом, якому вдалося здобути цей титул. У боксерському поєдинку, який відбувався на рингу Палацу спорту у Дніпрі, Синєпупов переміг британця Марка Реймсі. сьомого травня дві тисячі шістнадцятого у Полтаві на Соборній площі відкрили пам'ятник гетьману України Івану Мазепі. Монумент важить дві з половиною тонни, його висота три метри двадцять сантиметрів. Автори пам'ятника – скульптор Микола Білик та архітектор Віктор Шевченко. Іван Мазепа прожив сімдесят років і понад двадцять з них був гетьманом. За його правління припинилась громадянська війна, завершився період руїни і почалося економічне відродження. Мазепа побудував дзвіницю Софії Київської, місто Батурин і Києво-Могилянську академію. Три роки тому росіяни обстріляли невеличке село Білогорівка на Луганщині. Ворожі війська завдали авіаційний удар по школі. Внаслідок влучання снаряда сталося загоряння на площі майже триста квадратних метрів. На момент терористичного акту у школі, яка стала притулком для місцевих, від російських обстрілів переховувались дев'яносто осіб, шістдесят з них загинули. А яким буде сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.